Сьогодні приготуємо шпагетті з шинкою і сиром. Для цього нам знадобиться шпагетті, перець, сир, цибуля, вершки, шинка і сіль. Ставимо воду на вогонь, кришимо цибулю, обсмажуємо цибулю, нарізаємо шинку. Можна замість шинки додати ковбасу. Далі солимо воду і варимо шпагетті. До цибулі кидаємо шинку, обсмажуємо, натираємо сир, додаємо вершки, додаємо сир, перець і сіль. Все ретельно перемішуємо. Далі висипаємо шпагетті і варимо до тих пір, поки не загусне соус. При подачі посипаємо сиром. Всім смачного, дякую за перегляди!